2 вересня у приміщенні дитячої музичної школи відкрився черговий інформаційно-довідковий центр. З цієї нагоди до навчального закладу завітали міський голова, члени виконавчого комітету та викладачі музики. Відтепер кожен бажаючий, хто відвідає музичну школу, зможе дізнатись про роботу виконавчого комітету та його підрозділів.
Реєстр адміністративних послуг, в якому є і сам реєстр, і картки, де можна ознайомитися, яку заяву можна подати, які документи для цього потрібні. Це все буде у вас. І в електронному вигляді також. Інформацію ми зобов'язуємось також з свого боку намагатися поновлювати, та, що стосується виконавчого комітету. Будь-які зміни ви зможете побачити на цьому стенді. Ми так працюємо з усіма інформаційними центрами міста. І, от як сказав Анатолій Соловійович, ми проводимо регулярне навчання. На завтра ми запрошуємо або Ларису Володимирівну, або того, хто буде відповідальний, на 3 години до нас на навчання. Так.
Ідея створити у місті ще один інформаційно-довідковий центр виникла у міського голови, а викладацький склад музичної школи її підтримав.
Знаємо, що з 2007 року по всьому місту відкриваються в різних структурах інформаційно-довідкові центри. Ми розуміємо, що це дуже корисна справа, і вона допомагає в інформації, ну, добуття інформації для жителів нашого міста. І ми обов'язково думаємо про своїх батьків, які теж можуть познайомитися і можуть скористатися цією інформацією. Тому ініціатива була якби міського голови, а ми її з задоволенням підтримали.
Після презентації усіх присутніх запросили до актової зали. Там міський голова продовжив спілкування з викладачами. Окрім інформаційно-довідкового центру, в музичній школі також був зроблений ремонт. За рахунок міста та коштів батьків у закладі були замінені вікна та двері, а також відреставровані стіни.
Це було зроблено як за бюджетні кошти, так і за кошти батьків, тому що діти, які навчаються в музичній школі, ми прийняли таке рішення, що частину із цих коштів ми будемо спрямовувати на, скажімо так, поліпшення матеріально-технічної бази. Тому що коли я в 2006 році прийшов, приходять до мене і кажуть, там, нам треба елементарно якесь піаніно купити, у нас там немає гітари і так далі. Ми, звичайно, купляли, там і піаніно купляли, ті самі гітари купляли. Але я тоді задав одне питання: почекайте, ну батьки платять, і куди ж гроші діваються? Ну, тільки на заробітну плату, то діло в тому, що заробітну плату і ми платимо, тобто не може таким бути чином. Треба, як кажуть, по Біблії ділитися. Тому було таке прийнято рішення, воно, можливо, не зовсім тоді всім сподобалося, але сьогодні ми бачимо результати. Тому це є вклад батьків дітей, дітки яких навчаються тут, і міського бюджету.
З кожним роком бажаючих навчатись музиці стає все більше, тому у планах виконавчого комітету є збудувати нові приміщення для школи. Євген Трофімов, Катерина Давидова. Новини, телеканал «Бориспіль».